Спритність, координація, витривалість – усі ці якості, упевнені юні баскетболісти, украй необхідні, аби вільно володіти м'ячем і показувати гідні результати. Деякі спортсмени діляться, захоплюються відомими гравцями, яких вважають взірцем професійності. Тож роблять усе, аби згодом стати такими ж вправними гравцями, як і вони.
Мені дуже подобається команда НБА Boston Celtics та кумир Яніс Адетокумбо. Вони дуже гарно грають та в них був дуже тяжкий шлях до НБА. Зараз не виходить захищатися, я це удосконалюю та думаю, що все буде добре, я буду дуже добре грати і буду до кращого.
Показати рівень підготовки, підвищити якість гри або просто спробувати свої сили в баскетболі усі охочі можуть на відкритому тренуванні у Харкові. Та перед цим для гостей підготували показові виступи досвідчених спортсменів. Тепер можна розпочинати розминку і виконувати базові вправи. Тренери запевняють, те, що у баскетбол можуть якісно грати лише високі, сильні і кремезні – міф. Спортсменом може стати кожен.
Зараз у кожному дворі, у кожному парку є баскетбольні майданчики. Це дуже круто, в нашому місті таке є. От, тому що Харків – це дуже класний город, саме найкращий в Україні, на мій погляд. Тому можна виходити батькам, придбати м'яч і своїй дитині, і виходити на баскетбольний майданчик на вулиці, і просто спробувати себе один на один з батьками, з друзями, зі своїми однолітками на майданчику, на вулиці, а потім вже потрапити до професійного клубу.
І от коли частина тренування вже позаду, маленькі харків'яни роблять перші висновки щодо спортзаходу.
Так, нам подобається. Я теж займаюся баскетболом. Ну, тут не так часто, але вже вмію грати. І літку граю з моїми друзями на шкільному майданчику.
А тепер час показати, чому новачки навчилися на тренуванні. Для цього організатори спеціально підготували декілька конкурсів. Усі переможці змагань отримали нагороди, тематичні спортивні подарунки. Такі заходи організовують у Харкові щотижня. І, як зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко, охочих взяти участь у таких тренуваннях стає дедалі більше.
Скоріш за все, в зв'язку з тим, що зростає попит на ці види заходів, ми будемо Міняти, може, навіть локації, але теж в безпечних місцях, тому що є загроза ракетних обстрілів. Ми не маємо права наражати на небезпеку дітей і батьків. Формат будемо міняти, тому що дітей становиться набагато більше. Будемо креативити.
Олександр Власенко додав, що на офіційних сторінках профільного департаменту у соцмережах анонсуватимуть наступні спортивні заходи. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.